Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Станевич Софія, я учениця сьомого В класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію географії і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему Олешківські піски. Перлина південного краю. Олешківські піски – це одне з найбільших незвичайних природних явищ України, яке часто називають найбільшою пустелею в Європі. Вони розташовані в Херсонській області на лівому березі Дніпра і займають приблизно сто п'ятдесят тисяч гектарів. Ця територія вражає своїм виглядом, адже тут на десятки кілометрів простягаються піщані дюни, висота яких сягає чотирьох-п'яти метрів. Місцеві жителі називають їх кучугурами, і коли потрапляєш сюди вперше, важко повірити, що знаходишся в Україні, а не в одній з африканських пустель. Колись ця місцевість виглядала зовсім інакше. Тут були родючі степи, де випасались стада худоби, росли трави й чагарники. Проте внаслідок природних процесів та господарської діяльності людини природний баланс було порушено. Через надмірний випас тварин, зокрема овець, ґрунт втратив свій рослинний покрив, а сильні степові вітри почали переносити пісок, утворюючи все нові й нові дюни. Так поступово степ перетворився на пустелю, яка й отримала назву Олешківські піски. Це наочний приклад того, як діяльність людини може кардинально змінити природу. Клімат у цій місцевості надзвичайно суворий, літо дуже спекотне, температура нерідко піднімається вище плюс сорока градусів за Цельсієм. Дощів випадає мало, але вітри часто здіймають справжні піщані бурі, під час яких дихати стає складно, а небо затягує хмарами піску. Зимою тут значно холодніше, ніж улітку, але й тоді пустеля не схожа на інші території України, адже сніг на пісках майже не затримується. Незважаючи на такі важкі умови життя в Олешківських пісках все ж існує. Рослинність тут небагата, але можна зустріти ковилу, полин, чебрець, верес, а також деякі чагарники, що пристосувалися до піску та посухи. У деяких місцях, де люди спеціально висадили захисні ліси, ростуть сосни й акації. Ці дерева відіграють надзвичайно важливу роль, адже вони утримують пісок і не дають пустелі розширюватися. Тваринний світ Олешківських пісків теж своєрідний. Тут можна зустріти зайців, лисиць, кабанів, ховрахів, ящірок та безліч комах. У піщаних ґрунтах знаходять собі домівку різні види птахів і дрібних гризунів. Для багатьох з них саме ця територія стала ідеальним середовищем проживання. Щоб врятувати землю від подальшого засипання піском, ще у двадцятому столітті люди почали висаджувати довкола пустелі цілі лісові масиви. Завдяки цим зусиллям Олешківські піски більше не розширяються і мають чіткі природні межі. Сьогодні значна частина території входить до складу Національного природного парку, який охороняється державою.
Олешківські піски мають велике наукове значення. Тут вчені досліджують, як природа пристосовується до екстремальних умов і які наслідки може мати людська діяльність для довкілля. Окрім цього, пустеля стала важливим туристичним об'єктом. Щороку сюди приїжджають люди з усієї країни та навіть з-за кордону, щоб побачити дивовижні краєвиди, відчути тишу та простір, а також відчути себе на справжній екскурсії в пустелю. Олешківські піски – це справжнє природне диво України. Вони нагадують нам про те, що природа дуже чутлива до дій людини і що будь-яке бездумне втручання може мати величезні наслідки. Разом із тим, вони є унікальною частиною нашої країни, якою ми можемо пишатися і яку повинні берегти для майбутніх поколінь. З вами була Станевич Соф'я, учениця сьомого В класу. До нових зустрічей, слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». До побачення!